9 лютого до районної адміністрації завітали представники благодійного фонду «Карітас» з Харкова, який завдяки соціальним донорам має змогу реалізовувати низку проєктів, через що вже декілька тисяч внутрішньо переміщених осіб, малозабезпечених родин, осіб, які попали у складні життєві обставини, отримали не лише матеріальну, фінансову, але й дієву правову юридичну допомогу. Це була така перша зустріч, перший круглий стіл, в рамках якого була налагоджена модель подальшої співпраці соціальних служб Лозівського району з фондом. Серед присутніх на заході був перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Юрій Петренко. Взяли в ньому участь працівники різних соціальних служб, в тому числі і служби у справах дітей, вторинної юридичної допомоги, соціальні працівники сільських та селищних рад. Цікавою, змістовною і корисною була розповідь координатора проекту протидії торгівлі людьми фонду «Карітас» Ігоря Тридуба, який детально зупинився на деяких ситуаціях, учасниками яких можуть стати люди, якщо їх власні інтереси, права та свободи не будуть захищеними. На жаль, тому є чимало прикладів, зазначив він, коли людина через власну легковажність або недосвідченість стає легкою здобиччю для торгівців живим товаром, об'єктом трудової або навіть сексуальної експлуатації. Тут перелік чималий: примусова вагітність, вилучення органів, примус до жебратства, втягнення у злочинну діяльність тощо. І це не якісь страшилки, а цілком реальні ситуації, яким співробітники фонду допомагають або запобігти, або вже за фактом позбутись. Наскільки ж питання, яких вони торкались протягом заходу, можуть стосуватись мешканців сіл та селищ, далеких від великого міста і, здавалося б, від його проблем?
Я думаю, в большей степени касается как раз это отдаленные районы. Потому что город – это больше доступная информация, больше интернета, больше общения, больше всевозможных случаев, которые люди друг другом делятся, да, и там, вот я по молодежи сужу, молодежь более осознанно подходит к этому вопросу как раз в городе, а в пригородах, в маленьких городах, в селах это, наоборот, более остро стоит вопрос. У нас сейчас, ну, за время действия проекта, сейчас я вам скажу, это уже 15 человек, которые у нас есть, пострадавшие от торговли людьми, из них 6 из города, и получается 9, да, и 9 человек это с Харьковской области, с небольших населенных пунктов, которые пострадали без разницы где. Это и Российская Федерация была, и на территории самой Украины, и на неподконтрольной Украине территории, это Донецкая, Луганская область.
Ну, то есть эти люди, можно сказать, больше нуждаются вот в таком информировании, чем хотели сказать.
Да. Конечно, конечно, конечно. И поэтому у нас проект рассчитан частично на Харьков и больше на Харьковскую область. Мы выездные семинары делаем и для специалистов, и для групп риска.
Про те, якою саме може бути взаємодія, співпраця соціальних служб Лозівщини із фондом «Карітас», розповідає начальник Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді районної державної адміністрації Людмила Савенко.
По-перше, це кваліфікована юридичної допомоги. Адже сім'ї внутрішньо переміщених осіб, вони потребують більш такої, як, ну, як сказати, кваліфікованої правової допомоги, оскільки вони опинилися в такій правовій колізії. Оскільки та територія, з якої вони повернулися, вона не підпорядковується нашому юридичному праву. Тому в даній ситуації підтримка Харківської обласної ради, обласної адміністрації, обласних громадських організацій для нас дуже важлива ця співпраця.
Представники наших соціальних служб скористались нагодою, щоб мати змогу надавати якнайбільш ефективну допомогу своїм подопічним завдяки новим можливостям, які їм готові надати представники благодійного фонду «Карітас».
Так, саме сьогодні ми для себе намітили певні плани в консультації наших сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Оскільки сьогодні ми розробили такий дієвий план з співпраці з цими сім'ями і взагалі визначили, що саме цей фонд може надати таку не тільки фінансову, матеріальну, а й підтримку речами, одягом, продуктами. Тобто для нас це дуже важливо, а більш важливо для саме цих сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Займається фонд і такими надважливими на сьогодні справами, як юридична допомога у питаннях соціального забезпечення, свободи пересування, трудових, житлових та майнових питаннях, у оформленні та відновленні документів. До речі, мені сподобався їхній слоган «Твоє життя безцінне, не стань живим товаром». Взагалі, я впевнена, поки ми дійсно самі не будемо мати почуття гідності, не почнемо цінити і поважати власне життя, нічого доброго з нами не станеться. І ми завжди залишатимемось у ролі бідних, гнаних та нещасних.